Всім доброго дня! Оце все куплено на базарі. Купую оце все в місті. Як не дивно, в нашому селі після е, таких перепадів погоди у нас цей год фактично немає ні яблук, ні слив і дуже мало фруктів взагалі. Оце приходиться в цьому році купувати фруктів в місті. Раніше возили із села в місто е, фрукти, продукти, а зараз е, в місті, у нас місто на горі, е, приходиться тепер купувати продукти в місті і везти у села. Я зараз покажу вам, е, скільки у нас фруктів, наприклад, у мене на одному дереві, зараз я покажу, скільки в мене яблук. Оце ось можете подивитися, оце в мене е, на дереві стільки яблук, аж одне. Ось дивіться, на оцьому дереві аж одне. Кальвій, звісно, там більше яблук, але порівняно з минулими роками е, яблук зовсім мало. Горіхів взагалі немає. Говорять, що в місті є, там, де за багатоетажками, то там є горіхи. Тут у нас в селі взагалі немає горіхів. І одного навіть немає. Оце вам такий рік неурожайний. Кальвія було трохи, пообсипалося, на деревах фактично вже не залишилось. Оце пообсипалося, вже погнили вони тут. На дереві дуже і дуже мало залишилось. Це ось ліз на дах. На дах. Зараз хочу показати вам, скільки в мене слив залишилося. Ось дивіться. Оце також усі сливи, там он пару слив. Всього-навсього. І деревина вже всихає. От. А в попередні роки було слив дуже багато, їх не можна було собрати. Дуже багато було слив, а це вже не назбереш навіть і кульок. Показую груші. Груш також немає. Також все його прийшлось купувати груші у місті. Оце ось дивіться. І однієї груші навіть нема. Це пізні груші, які я е, обично збирав урожай аж у листопаді. І однієї нема. А там у нас є рання груша. Ну, її також не було сей год. Оце залишилися ми сей год взагалі без урожаю. Ось дивіться, яблуня теж, яблука. Ось дивіться, все, що оце. Одне яблуко знову висить. Ось дивіться, пусто. Просто зовсім немає яблук абсолютно. Знову одне яблуко. Ідемо до іншої яблуні. Дивимося сюди. Взагалі немає яблук на яблуні. Взагалі, ось ще одна яблуня. Яблук немає, абсолютно. Просто пусто. Ви бачите?
Ми цей год залишилися фактично без урожаю. Вишень, вишень фактично був кульок. А тут у мене ось така є аномалія, що тут ось цвіла була ось недавно вишня, але а ось дивіться, ось ще залишилося чуть-чуть от цвітка. Це якась вишня аномальна, яка цвіте в, у вересні. Тут такі ягодки малесенькі. На вкус якийсь такий дивний терпкуватий смак. І то вона, її ще немає, цієї вишні. Якісь аномальні дерева. А ось, дивіться, ось, ось вона. Оце ось оця вишня така. Ну це навіть. А, та, вона, вона. Заодно цвіте і на одній вже і є і плоди. Ось дивіться, вишня яка. Оце так в, це, в цьому році живемо. Все купуємо. Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку за наше відео.